Всім доброго дня! Це я, Даня і Віталік. І сьогодні ми зробили ще одного робота. А, і дякую за ваші коментарі. Ми обрали ім'я Сет. Так, тому в нас старенький це Сет нуль нуль, а новенький це Сет нуль один. І сьогодні у нас буде дуже цікавий епізод. Сьогодні буде дуель роботів. Ніж проти пістолета. Кому що даємо? Та хай на камінь ножиці папір розіб'ють. Давайте, давайте, на три. Раз, два, три. І Сет нуль один виграє пістолет. А ось наша арена. Ми тут понаставили всяких бочок, коробок, щоб їм було цікаво битися. А, і до речі, з нас не переживайте. Вони запрограмовані так, що ніяк не можуть зашкодити людині. І так, готові? Раз, два, три. Е, це що, все? А де мої патрони додаткові? О, ти це бачив? Це була неймовірна битва. Що ж, здається, цього дня ніж переміг. Що ж, якщо це відео набере десять лайків, тоді ми зробимо десять роботів і влаштуємо королівську битву. Дякую за перегляд. Bye-bye.